Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітало маленьке жирафеня, а звуть його Філя. Філя приніс з собою дуже цікаву гру, яка називається «Високий, низький». Нам необхідно з вами допомогти гномику поміняти ліхтарі. Для того, щоб поміняти високий ліхтар, ми будемо підбирати предмети високі за розміром. А для того, щоб поміняти низький ліхтар, ми будемо брати предмети низькі. Отже, починаємо. Перед вами високий ліхтар. Для того, щоб його поміняти, ми візьмемо високі сходи. А для того, щоб поміняти низький ліхтар, ми візьмемо низькі сходи. Подивіться уважно, ця жирафа яка за розміром? Висока. Отже, вона допоможе поміняти високий ліхтар. А це жирафеня низьке. Ми його ось сюди покладемо, до низького ліхтаря. Ця драбина висока. Ми за її допомогою поміняємо високий ліхтар. А ця драбина низька. Ось сюди, біля низького ліхтарика. Ця табуретка висока. Покладемо її тут. А біля низького ліхтарика покладемо низьку табуретку. Так. Подивіться, малята, для того, щоб поміняти високий ліхтар, нам на допомогу прийде клоун, який стоїть на ходулях, тому що він високий. А цей клоун низький. Він допоможе поміняти низький ліхтарик. Так, це драбина висока, покладемо її біля високого ліхтаря. А ця драбина низька. Ось тут ми її розташуємо. Ну і останнє, з допомогою чого ми поміняємо високий ліхтар, це високий підйомний кран. Так, а це кран низький. Ми його покладемо біля низького ліхтаря. Ось так, малята. Подивіться, які ми з вами молодці. Філя вам дуже вдячний за те, що ви допомогли гномику поміняти ліхтарики. Філя обіцяє нам обов'язково прийти ще раз у гості. А зараз ми з вами прощаємось. До побачення!